Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, дуже рада вас бачити.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго вечора.
У нас зараз пів десятої вечора і число п'яте нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми починаємо і почнемо ми з чогось такого цікавого. От ем, німці не воюватимуть проти Р Ф, адже майже шістдесят відсотків громадян заявили, що не стали б захищати свою країну в разі вторгнення Росії. Це пише The Telegraph. Лише шістнадцять відсотків опитаних висловили безумовну готовність до оборони. І отут, Вікторе, у мене одразу кілька питань. Чи можливий напад Росії на Німеччину у найближчі роки? І якщо так, то чи відбудеться у Німеччині саме примусова мобілізація, і як вона проходитиме? І чи стосуватиметься вона українців, які там? Одразу це все хотілося би знати.
За розкладом випадає так, що вони бояться війни, вони не хочуть приймати участь, і в них є реакція така, що якщо щось і відбувається, себе це ніяким чином не вплине на тебе, це ніяким чином не вплине. Більше того, не вплине на твій звичний хід життя. Тобто, ви розумієте, це момент того, що там прийшли окупанти, а ти як жив, так і живеш. Ні, це ілюзія, ти будеш жити по-інакшому, тобі не буде подобатися. Тут питання в тому, що або тебе, е, ти будеш відстоювати свої інтереси, або тебе поставлять в будь-якому випадку під незручний вибір. Але, однак, там ти зможеш обирати, там буде ілюзія е, вибору. Е, другий момент, е, пошуки обхідних шляхів. Я думаю, що легше знайти якусь обхідну базу, я не знаю, Іспанію, Португалію, і в случаї, якщо відбуваються якісь військові ситуації, ти просто будеш шукати прихисток і йти. Не хочуть, не хочуть, немає мотивації і немає бажання. Стосовно українців, хоча ймовірність така, вона існує, і в нас карта страшного суду, вона випадає в тому контексті, що це буде стосуватися всіх і кожного.
Ага, тобто якщо ц-, от, да, якщо це трапиться, от в такому випадку, чи прям змусять німців воювати, чи закриють кордони, чи все-таки вони зможуть там в Іспанію кудись іще там поїхати?
Зможуть.
Зможуть, тобто примусово все-таки це не буде.
Зможуть.
Ресурсно. Ресурсно. Тобто це можуть бути якісь обмеження в форматі ресурсу, можливості рухатися вперед, або спроби ви, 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 ви робити якісь, я не знаю, важелі, важелі матеріального характеру, але немає зв'язаності по рукам та ногам. Тобто рух, рух буде можливий, і воно як втікти, пересидіти. Бачите, як цікаво, у нас карта повішеного е- відійти від ситуації, карта сонця, чому я кажу, що теплі країни, теплі країни, що місяць-два, ілюзія така, що місяць-два воно все якось вирішиться без них, а ми повернемося і все буде добре. А воно трошки не так.
А українці що там, от що будуть робити українці в такому випадку?
Воно легше для українців випадає, знаєте, як десятка жезлів – це тяжка, але підйомна ноша, і ти будеш підлаштовуватися. За руки, за ноги заставляти і якимось чином впливати на ці процеси не будуть, і це просто може призвести до такого глобального руху, переміщення. Інше.
Тобто українці будуть переміщатися ще кудись?
Не будуть шукати е- можливість підлаштуватися під ті реалії, котрі будуть відбуватися.
Зрозуміло. От е, видання Bloomberg повідомляє, що Росія розглядає можливість обмеженого повітряного перемир'я з Україною. Тобто припинить удари дронами і ракетами як жест на адресу Трампа, водночас продовжуючи війну на фронті. Вікторе, я думаю, що ви вже це дивилися, але от ще раз у вас запитаю, чи припиняться удари по цивільних найближчим часом?
Ти втрачаєш, другий раз я переглядаю це питання, і другий раз у нас е, карта мага в перевернутому стані. Ти втрачаєш вплив, ти втрачаєш важелі впливу. Ти е, на протязі, е, це не підйомна ноша наразі, і ти е, робиш собі, якщо ти дійсно погоджуєшся з тим, щоб зробити якесь повітряне перемир'я, ти сам собі відрізаєш обхідні шляхи і вагомі важелі впливу. Воно загнеться. Росія не зацікавлена в цьому і буде використовувати, може використовувати цю конструкцію як спосіб о, знайти обхідні шляхи, як маніпулятивний спосіб. І е, все впирається в те, що, бачите, мирне середовище, повернення контролю над ситуацією, інший підхід. Е, українців. Тобто не можна маніпулювати буде людьми, не можна буде їх зжахати, і якщо в тилу буде безпечно, люди будуть інакше дивитися на ситуацію, на перебіг подій. І друга складова, коли мені перший раз поставили це запитання, у нас не, не стикається це з тим, що ми бачили в попередніх розкладах і в діях ворога. Ворог на протязі року постійно наголошував на тому, що йде накопичення ресурсу. Є накопичення дронів, кожен раз ця кількість зростає, зростає, і не виходить так, що кількість дронів зростає, а вони кажуть про те, що ці дрони не будуть використовуватися, і е, міста далекі від лінії фронту є в безпечному середовищі. Цікава складова є те, що ми вагомим чином вплинули на їх спроможність е, активно впливати саме за рахунок руйнівних дій авіації ворога. Але це вплив, тобто та, ця, ті руйнівні процеси, котрі е, вагомим чином вплинули, але не як жест доброї волі. Як по мені, пошук обхідних, обхідних шляхів – це маніпулятивний процес, або бажання затягнути ситуацію, сказати, що ми ведемо якусь, я не знаю, розмову, комунікацію, спілкування стосовно такого, ймовірності такого перемир'я, або нам необхідно там час для того, щоб це зробити місяць, два, три, чотири, розтягнути в це в часі, або сказати, що так, ми сьогодні це робимо, завтра е- сказати, що Україна, вона порушила ці домовленості, і ми змушені продовжити ці процеси заново. Немає в розкладі тих складових карт, на котрі ми очікуємо, як паузу, перепочинок, як карта мира або завершення процесу. Причому це стосується як подій, котрі відбуваються на землі, так і тих, тих подій, котрі відбуваються в небі. Маніпулятивний процес.
Про події на землі, про фронти, про затягування, от хотілося би поговорити. Існує така версія, що Путін буде воювати, допоки не захопить Сіверськ і Слов'янськ. Чому? Тому що ці міста ключові для водопостачання всього Донбасу. Джерелом води є річка Сіверський Донець, хто не знає, а саме в цих районах розташовані водозабірні станції. Зараз в Донецьку і всьому окупованому Донбасі величезні проблеми з водою. Там її, здається, дають там раз на кілька днів, якось так. Через, ну, через війну, через руйнування інфраструктури, це все зрозуміло. І питання таке, чи дійсно, як тільки Путін візьме контроль над джерелом води, тобто про Слов'янськ тут мова, тоді він погодиться зупинитися?
Це ілюзія, це момент того, що це не про людей. Це момент того, що це можуть закидувати як ілюзію, як версію, але аппетит приходит во время еды. Ти будеш не думати про людей, ти будеш думати про те, щоб продовжити цей процес заради продовження, заради того, щоб зробити це якомога довше, для того, щоб втримати позицію, ти будеш думати про себе. Це не питання води. Уявіть кількість озброєння, котра і кількість життів, людських життів, кількість грошей, котрі заплатили Ч В К, контрактам і тому подібне. Можна було б побудувати десять водогінів туди в двох напрямках. Я не знаю, можна було що завгодно зробити в контексті того, щоб з території там Росії навіть притягнути, якщо б це було питання про людей. А тут питання не про людей, тут питання про амбіції. І, ну, вода – це ілюзія, котру можуть використовувати, але котра не є основою.
Тобто він би не зупинився, от чисто теоретично, якщо б Слов'янськ став окупованим.
Ні. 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 Немає такої складової, що це пов'язано саме з водою.
Тут ще заява президента Чехії Петра Павела під'їхала. Якщо ціна виживання України полягає в тому, що частина її території буде тимчасово окупована, то нехай так і буде. Чи доведеться українцям змиритися з втратою територій, що нині окуповані?
Ну, це, ну, як розмова заради розмови, тобто треба прокоментувати просто, знаєте, як дати якусь рекомендацію, і кожен намагається дати свою конструкцію. Я не думаю, що чехи дуже сильно хочуть воювати і захищати свою територію. Я не думаю, щоб як це стосувалося, як під час Другої світової, там, території Богемії і тому подібне, воно б так же сприймалося, бо деякі країни могли б не з'явитися на мапі, сучасній мапі світу, якщо б вони змирилися з своєю тимчасовою окупацією.
Всі хочуть мирно жити.
Не випадає те, що процес змирення, прийняття ставить цю ситуацію на паузу. Це ілюзія. І більше того, воно цікаве, звернення по дурню – це Ти розумієш, що так не буде. Ти розумієш, що не в, не в тимчасовій окупації питання стоїть, не в питанні воді, не в питанні того, що є якась, не знаю, точка або межа, до котрої необхідно дійти. Зараз головне бажання режиму Кремля – це якомога довше продовжувати війну, як вагомий, використовуючи як вагомий важель для того, щоб продовжувати втримувати владу і втримувати інші важелі впливу. Тобто війна тут не про людей, не про територію, не про ідею, не про мову навіть, а про владу і спосіб її втримання.
Про євро ще хотіла поговорити. Він обвалився і продовжує падати. Був сорок дев'ять не так давно, а зараз вже там сорок сім з половиною, щось таке до гривні. Чи зменшаться в нас ціни на продукти харчування у зв'язку з цією прекрасною для нас новиною? І чи буде взагалі там далі падати євро якось? Точніше, не так питання поставити треба. В якій валюті українцям треба зберігати заощадження? Ось.
Ми казали про це вже на, на першому етері. Пригадати перший місяць нашого, у нас вже восьмий місяць, перший місяць двадцять п'ятого року. По тузу пентаклів, туз пентаклів в перевернутому стані, кризові процеси. Найгірша карта помірності, вона випадає як рекомендаційна. Найгірша ідея – це е, скакати, знаєте, як е, скакати з однієї валюти в іншу, і е, ти втратиш набагато більше. Карта помірності і зваженості, вона каже, що треба знайти золоту середину, тобто, щоб це була частина якась євро, частина в доларі, частина, можливо, в іншій валюті, але бути готовий, що дуже висока ймовірність, що будуть втрати і недоотримання саме за рахунок цих коливань. Більше того, навіть в форматі альтернатив, там, криптовалюти і тому подібне, нас теж випадає момент того, що неконтрольоване середовище, коли ти втрачаєш контроль над ситуацією, спад, недоотримання, втрата. Тому помірно ставтесь до цього питання, не перебігайте з однієї валюти в іншу і будьте все одно готові, що може бути до кінця року знову ж таки спад, котрий буде стосуватися по страшному суду, ну, всіх валют одночасно. І підвищення воно все одно буде відбуватися.
Добре, дякую за цю пораду. Дякую нашим глядачам, що дивилися. Будь ласка, підписуйтеся на YouTube канал Віктора Литовського. Я всі контакти Віктора залишила в описі під цим відео. Поставте, будь ласка, лайк до цього відео. Віктору ще раз дякую за прогноз. Всім всього гарного, найкращого, тихого вечора, ночі. До побачення.